Приїхали сьогодні за грибами під Вилково. Це той момент, коли всі вже дві неділі збирали гриби, а ми зараз надумали. Гриби, де ви? От вони, грибочки. Да, грибів дуже багато. Їсти на природі — це святе. Дивіться, у нас манжечка бессарабська, курочка, рулетики. Що це, Наташа, з кабачків?
Це, да, з кабачків.
З кабачків, ковбаска.
Це не це рулетики м'ясні теж такі.
А, теж рулет? О, дивіться, у нас який стіл, яка природа. Дивіться, яка тут у нас природа. Як у нас все ж таки гарно.